Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час навчав Ісус в одній з синагог у суботу. І ось була жінка, що мала духа недуги, 18 літ була скорчена і не могла ніяк випростуватися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав: “Жінко, ти звільнена від недуги твоєї.” І поклав на неї руки, і зараз випростувалася і славила Бога. Озвався ж старшина збору, негодуючи, що в суботу зцілив її Ісус, і сказав до народу: “Є 6 днів, які годиться працювати. У ці, отже, приходьте, зціляйтеся, а не в день суботній.” Відповів же йому Ісус і мовив: “Лицеміри, чи ж не відв'язує кожен з вас в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, що її зв'язав сатана, ось уже 18 літо, чи не годилося, щоб визволилася вона від уз цих у день суботній?” І як він це говорив, стидалися усі противники його, а всі люди радувалися всім славним, що діялося через нього.